Всім привіт! Появився в мене ось такий китайський шкребок для того, щоб чистити лід на склі автомобіля. Чому я його купив? Тому що подивився огляд одного із користувачів, який дуже хвалив ось цей шкребок. Казав, лід чистить просто супер. Є в мене звичайний простий дешевий шкребок, купував, не пам'ятаю, чи за п'ятнадцять, чи за двадцять гривень. Але ось цей дуже-дуже хвалили, його ціна п'ять доларів. Ну, вирішив я все ж таки заказати. Дістав з коробки шкребок. Бачите, Snow Shovel. З твердого пластику лопатка виготовлена. Ручка з металу. В мороз виходжу я чистити скло на автомобілі. Рукавиці, якщо забувся, в руки буде дуже-дуже холодно, тому що ручка з металу. Ну, ця штука чистити колеса. Ним я ніколи не користуюсь, хоча, можливо, колись в нагоді і пригодиться. Надіюсь, я помиляюсь, звісно. Ось так шкребок виглядає в зібраному вигляді. У нас якраз морози дуже сильні, тому можна буде зразу і перевірити цей шкребок в дії. Думаю, попутно порівняю його із своїм тим дешевим за п'ятнадцять-двадцять гривень, який в мене є в наявності. Настали справжні зимові морози, і зараз ми перевіримо, як буде чистити лід зі скла машини. Також попутно взяв ось таку дешеву шкрябалку. Не пам'ятаю, п'ятнадцять чи двадцять гривень заплатив. Подивимося, хто буде краще справлятися з цією роботою. Отже, пробуємо. Ну, щось мені не дуже подобається. Ну, візьмемо пластикову. Те саме. Ще одне скло. Попробуємо тут пластиком дешевим і нашою щіточкою. На вулиці дуже холодно, тому про результат розкажу вже в приміщенні. Ну, ось такий шкребок, п'ять доларів. Думав, буде чистити лід зі скла набагато краще. Сніг чистить добре, ну але в мене є щіточка, нею ще краще чистити. А ось цей шкребок для льоду на склі автомобіля, ну, за п'ять доларів знав би, що буде так чистити, не купив би. Плюс ручка металічна.
В руки дуже холодно. Чому я так говорю? Тому що маю пластикову, більш дешеву, і навіть без рукавиць скло автомобіля можна почистити і в руки не так сильно змерзнеш, як від металу. В автомобілі буде лежати, викидати на смітник, звісно, не буду, але нікому зі своїх друзів чи знайомих радити не буду. Краще купити за п'ятнадцять-двадцять гривень, ну, можливо, вони зараз тридцять-сорок, звичайний дешевий пластиковий шкребок буде робити ту саму роботу, тільки за менші кошти.